Трибунал на стороне Украины. Стокгольмский арбитраж вынес решение в деле «Нафтогаз Украины» против российского «Газпрома» в отношении газового контракта от две тысячи девятого года. В частности, как сообщает пресс-служба «Нафтогаза», трибунал полностью отклонил требования «Газпрома» использовать принцип «бери или плати», удовлетворив требования украинской стороны о пересмотре цены на топливо с учетом требований рынка. Ну а также отменил запрет российского монополиста на перепродажу уже купленного у него газа. Решение апелляции не подлежит. Ну и напомним, ранее в «Нафтогазе» сообщали, что сумма исковых требований «Газпрома» к национальной компании составляет примерно сорок семь миллиардов долларов.
Сейчас к нашему эфиру присоединяется заместитель министра энергетики и угольной промышленности Украины по вопросам евроинтеграции Наталья Бойко. Наталья, приветствуем вас в эфире «Вечернего прайма».
Вітаю.
Вы можете нам подробнее рассказать об этом решении Стокгольмского арбитража? Является ли оно, во-первых, окончательным? А, ну и какие в итоге требования Украины удовлетворил Стокгольмский суд?
Спершу хотілося б насправді привітати Україну з таким важливим рішенням. Дуже хотілося б насправді привітати «Нафтогаз», хотілося б привітати наше міністерство, команду Міністерства закордонних справ, однозначно профільного віце-прем'єра Кісіона, тому що ми всі дуже-дуже чекали на це рішення. Це поки що перше рішення, так зване е, окреме рішення в спорі «Нафтогазу» по «Газпрому», власне, щодо контракту на постачання газу дві тисячі дев'ятого року. Ми чекатимемо на ще одне рішення остаточне по транзиту, тому поки що святкуємо, але обережно. Це рішення по цьому питанню справді є остаточним. Для нас воно дуже важливе, тому що бери або плати – це була неприпустима просто умова в контракті. Я думаю, що насправді це для нас дуже важливо, і в нас, здається, нарешті почалась така світла полоса. Спочатку у нас був безвіз, тепер у нас це рішення з «Газпромом». Тобто я думаю, що однозначно треба привітати також, напевно, Петра Олексійовича і всю Україну, тому що насправді сьогодні гарний день.
Наталья, все-таки уточнение. Смотрите, я правильно понимаю, что вот этот принцип «бери или плати», он отменен. Соответственно, Украине разрешили перепродавать тот газ, который мы можем закупать из, из, из Российской Федерации. Ну и это все, это все решение, которое на сегодняшний день есть? Или есть еще вот какие-то условия?
Е, поки що ви абсолютно вірні, я рішення ще не бачила, ми чекаємо на сам текст, щоб остаточно його коментувати. Є три дійсно важливих складових, про які вже анонсували. Це те, що скасовано принцип «бери або плати», це те, що знято, власне, оцю заборону реекспорту, про яку ви сказали, і про те, що формула ціни з дві тисячі п'ятнадцятого року переглянута, і у нас буде європейська ціна. Але знову ж таки чекаємо на остаточний текст.
Европейская цена это какая?
Побачимо в тексті.
Угу, понятно. А, понятно.
Ну, просто у нас була встановлена ціна чотириста п'ятдесят доларів, тобто однозначно вона завищена. Для нас було важливо показати, що той контракт, який нам так нахвалювали дві тисячі дев'ятого року, що насправді він був задорогий.
А когда ожидаете решения по транзиту? Есть прогнозы?
Орієнтовно липень. Тобто вже найближчим часом ми отримаємо це рішення і зможемо нарешті почати рухатися з анбандлінгом «Нафтогазу» і виконувати активно вимоги третього енергопакету. Тому що багато речей, які пов'язані, власне, з реформуванням ринку газу, були на паузі, тому що всі чекали на рішення Стокгольмського арбітражу.
Понятно, понятно. Спасибо вам огромное за разъяснение. Мы вас также поздравляем с этим решением Стокгольмского суда. Будем надеяться, что и далее Стокгольмский арбитраж займет сторону Украины. Заместитель министра энергетики и угольной промышленности Украины по вопросам европейской интеграции Наталья Бойко была сейчас с нами на связи.